Земле моя, ти страждаєш сьогодні, в мирний час у тебе йде війна. Сльози і біль, величезні втрати. Чому ж люди такі жорстокі і чому не цінують чужого життя? Смерть безжально своєю косою цвіт нації косить. Мати сина втрачає, чоловіка дружина, діти батька, сестра брата, і чиясь бабуся своїх онуків не зустріне уже. Так багато смертю хоробрих полягло їх там, на полі бою, наших мужніх героїв, котрі, на жаль, вже ніколи не повернуться до рідного дому. Скільки ж треба ще часу, щоб неправду здолати? Кого про це запитати? Хто загоїть ті рани болючі, котрі будуть ятритись до віку? Схаменімося всі, станьмо кожен хоч трішки добрішим, бо не злом, а добром лишень можна здолати те зло і жити далі спокійно у вільній державі. Розцвітеш із часом, Україно моя, щиро вірю я в це, бо при бажанні великим та сильним здолать можна все, окрім смерті. Мову й пісню твою, чарівну й солов'їнну, крізь віки пронесе твій народ, щоби більше ніколи, ніколи, ніколи не було в тебе, ненько, скорбот.